Історія та Ісус. Дослідники античності погоджуються з тим, що Ісус існував. Реконструкція історичного Ісуса базується на посланнях Павла та Євангеліях, в той час як деякі небіблійні джерела також свідчать про історичне існування Ісуса. Науковці, в тому числі атеїстичні, згідні з тим, що Ісус був охрещений Іваном Хрестителем і був розп'ятий за наказом римського префекта Понтія Пилата. Історичні дослідники Ісуса стверджують, що він був галілейським євреєм та жив у часи месіанських та апокаліптичних очікувань. Вважається, що першим нехристиянським автором, який згадав про Ісуса, був єврейський історик Йосип Флавій, який приблизно в 93-му році написав історію юдаїзму, знамениті юдейські старожитності. У своїх працях він згадує ряд постатей з Нового Завіту, зокрема Ісуса, Йоанна Хрестителя та Ісусового брата Якова. Тацит, 56-120 роки нашої ери. Вчені вказують на римського історика Тацита, щоб підтвердити, що розп'яття Ісуса насправді відбулося. У своїх анналах він записує смерть Ісуса.